Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get
А ти дуже з ним близький? Да, це дуже цікаво. Ну, трохи є. Ми з ними давно разом працюємо і друзі з ними. Хм, зрозуміло. Ну, давай далі. Можеш задати нам якісь питання. Так, е, я б хотів задати питання вам. Мії і Марку. Ви дуже такі схожі, ви, звичайно, не брат і сестра, бо ви справді дуже схожі між собою. Рисами характерами також. А, да, ми брат і сестра, ми тобі не говорили. Справді? Ну, ви прям дуже схожі. <laughs> Тому так і подумав. Ну да, ну да, ми брат і сестра. Так, ну давайте далі. Угу. Так. До речі, а у тебе буде випускний? Ні, у мене не буде випускний, тому що у мене онлайн-школа. О, да, я думала, ти очно навчався. Та у мене то концерти, то репетиції, не було часу, тільки онлайн або тільки взагалі рідко. Міг би я навчитись очно. Це було дуже рідко. Ну, ви зрозуміли чому. А, то ти випустився вже. Документи є, да, диплом. Угу. Угу. А у вас буде випускний? Ага. Да, в нас буде випускний вже скоро. В нашій школі. Угу. Ось ми будемо разом. Да, а у мене пара буде Джена. А, а у тебе хто? Іві? Я ще не знаю, я ще сама. Ну да, просто ми розподілились на пари вже, а Іві не встигла нікого собі забрати. <laughs> Да, тому я не знаю, з ким я буду. Може, сама, може, когось з однокласників, хоча, наскільки я чула, то вони вже там теж вже розподілились. Так що, не знаю даже. О, а знаєш, а хоч я буду з тобою? Що, моєю парою? Я навіть такому таке не могла уявити. Ну да, чому б і ні? Ми ж достатньо зблизились. Ну, як друзі всі разом. Ви тепер для мене друзі, чому б і ні, якщо ти сама. Я міг би піти з тобою. Ого, ну я не проти. Краще, чим нічого. Ну, тоді о, ви вже купили плаття і костюми?
Ні, ми ще не купляли, ну я ще ні. О, знаєте, а ми могли піти. Що, піти купити це все? Ну да, тут неподалеку відкрився новий бутік. Ну, в принципі, думаю, можна. Ну, тоді чому ми чекаємо? Ну, тоді я не проти. Ви як? Я за. Я також за. Я не проти. О, да, я хочу дуже. Вже собі плаття. Ну тоді чому ми чекаємо? Можемо вже йти прямо зараз. Ну тоді все, пішли, да. Ми не проти. Добре, я вам покажу, де він. Ого, я ще не чула про нього. Хоча я живу неподалечку. Ну, да. А там плаття і костюми є? Да? То і то? Да, там є. О, ну тоді можемо піти. Да, а там ще є косметика. Тоді біжимо. Вау, тут все таке класне. Доброго дня. Вас вітає бутік Гленц. Плаття, косметика і костюми. Доброго дня. Ура, тут такі класні плаття. Давайте пізніше вибирати. Подивіться, яке жовте, яке воно класне. Я його хочу поміряти. Можна взяти пакетик, щоб його покласти, щоб було удобніше? Так, звісно, беріть. Угу, добре. Дівчатка, вибирайте. Вау, яке це плаття класне, боже, яке воно пишне. Я теж я хочу його дуже поміряти. Так, блін, я не знаю. Чорне? Чи таке бірюзове? Ладно, поміряю, потім вирішу. Оп. Так, ну все, давайте міряти. Давайте я перша. Угу. Вау, яке класне плаття! Вау, воно таке красиве, тобі дуже йде жовтий. Таке прям золоте. Тобі дуже йде. Вам дуже йде. Дякую. Мені також дуже подобається. Бери його. Да, буду брати його. Так, я все. Давайте далі. Далі буду я. Угу, давай. Я комусь оплачу. Так, ось. Оплата картою. Прикладайте. Так, все, пішла оплата. Дякую велике. Дівчата, тут ще така класна якість. Угу, тоді все, я пішла обирати плаття. Так. Вау, тобі дуже йде. Дуже класне плаття. Дякую. Так, ось друге плаття. Вау, дуже класно. Дякую. Тобі дуже йде. Блін, тільки яке мені плаття вибрати, вони двоє класні. Зараз помірю ще раз. Так, ну дивіться, це плаття. Чи це плаття?
Не знаю, мені більше подобається бірюзове. Тобі більше світла йде. Я також так думаю. Тоді добре, я візьму оце бірюзове. Так, все. Так. Ось я хочу взяти оце бірюзове плаття. Добре, давайте я вам поможу його повішати. Так. Так, оце плаття можете покласти зразу, а це ось. Так, ну дивіться. У вас з картою? Да. Угу. Оплата успішно пройшла. Все, добре, дякую. Так, Іві, давай тепер ти. Добре, зараз я поміряю це шикарне плаття. Давай. Так. Ось і воно. Мені воно так подобається. Боже, яке воно класне. Воно мені дуже подобається, дівчат. Боже, як тобі йде. Все, бери його. Це найкраще плаття, яке я бачила. Так. Все, я його окончательно беру. Так. Так, ось, я також беру плаття. Так, зараз быстренько достану карточку. Оп. Так, все, оплата успішно пройшла, дякую. Угу. А ми чули, що тут і косметика. Так, пройдіть прямо, і там вона буде. Вау, все, пішли. Так, блін. Класний тут вибір. Треба щось вибрати. Так, дивіться, там, якщо що, є примірочна. Добре, дякую. Угу. Ну-ка, відійдіть. Вау, цей костюм такий класний, білий. Підходить мені. Візьму його, щоб приміряти. Так. Угу. Блін, так. Яке мені вибрати? О, все, я собі беру сіре. А я візьму, щоб приміряти ось це. Все, угу. Так. Дивіться, яка тут класна косметика. Да, мені подобається. Я так думаю, може мені змінити імідж перед випускним. Я візьму. Так. Що ще можна взяти? Так. Також мені якраз треба новий тінт. Так, а я хочу собі купити таку масочку. Чула, вона класна, це новинка. Так, я візьму консилер.
Так, що там за палетки? Ну, класні, але мені такі кольори не дуже підходять, так що я не буду брати. Так, а я планую собі взяти ось такі рум'яна. Угу. Так, ну, це все? Ні, дівчатка, дивіться, в мене все жовте, і нігті також будуть жовті. Дам мастеру. Так, все, ми вже все купили. І косметику також. Це класно, ми також вже вибрали собі костюми. Да. Так, ну тоді пішли назад. Да, пішли. А я йому говорю. І що, він справді повірив? Да, уявляєте? <laughs> Ми так говорили про все на світі, а потім Джейк нас гостив морозивом. Вау, таке цікаве морозиво. М, вкусняшка. Так. Давай тебе покормлю. <laughs> Така класна лапка. Морозиво в печиво. Так, ну все. Дякую за такий чудовий день. Так, ага. Ой, хто це мені дзвонить? Алло? Да.
Я приїхав, виходьте.
Добре, йдемо. Так, нам вже пора йти з братом. А, тоді все, бувайте. Бувайте. Так. <laughs> Ого, а вони так далеко живуть? Та ні, просто якось сьогодні жарко, тому вони вирішили поїхати, щоб не йти. А так, хвилин двадцять звідси. п'ятнадцять бреш. Ну ладно, п'ятнадцять. Так. Я теж пішла, пока. Пока. Так, давайте присядемо. Угу. Так, так, стоп. Чому ми тут сидимо? Що це буде вас тут засиджуватись? Ладно, пока, Джейк. Дякую за прекрасний день і за морозиво. Пока. Так, ну тоді все, всі пішли. Що я тут робити буду? Бувай. Зараз тільки подивлюсь, скільки годин.
Все, мені потрібно піти. Ну, ладно, все. Бувай. До. Ладно, <laughs> не знаю до коли, але бувай. Дякую за прекрасний день. Почекай, а що? Що сталося? Я хотів запропонувати, ти б не хотіла сьогодні піти прогулятися? Десь. Ну, я не проти. Скільки годин? Давай я в дев'ятнадцять годин за тобою зайду. Як тобі така ідея? І я вибрав класні місця, куди б ми могли піти. Ну, в принципі, я не проти. Добре, тоді о дев'ятнадцятій чекаю в тебе в себе вдома. Добре, пішли, тебе поведу. Добре, пішли. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео та па-па!